Вітаємо вас, любі діти! Поговоримо про тварин, які живуть поряд з людиною і повністю залежать від людини. Це свійські тварини. Вони частіше за все мешкають в селі або за містом.
Повторимо назви свійських тварин. У корови роги є і копита на ногах, травушку вона жує, дітям молоко дає. Як говорить корова?
Кістки собака гризе, злих людей гоняє теж, щоб спокійно ми жили, стереже й хату, й двір. Як розмовляє собака?
У конячки довгогривій норов веселий і грайливий, сіно з'їсть вона зараз, зможе покатати нас. Як говорить кінь?
Кізоньці стрибучі, пустотливі і бадючі, подобається крадькома їсти капусту із города. Як каже коза?
Котик Мурчик наш голубчик, лапки м'які, зубки гострі, ходить котик тихо, буде мишкам лихо. Як говорить котик?
У кожної тварини є своє дитинча. У корови дитинча теля, у кобили є лоша, у кішки пухнасте кошеня, у собаки грайливе цуценя, а коза має маленьке козеня.
За тваринами людина доглядає, прибирає, наливає воду, годує і лікує. Давайте подивимось, чим харчуються свійські тварини. Корові, козі, коню необхідна свіжа трава або сіно.
А ось собаці до смаку кістки, м'ясо, каша.
А кішка зрадіє молочку, м'ясу, рибі, каші. Ми вже казали, що тварини частіше живуть у селі. Для корови, кози, коня є місце у хліву. Це великі тварини, їм необхідне просторе житло. Собака живе або на вулиці в конурі, або в будинку у ліжаку. Кішка полюбляє теплі місця і спить у лукошку.
Свійські тварини дуже потрібні нам, людям, і без них важко прожити. Вони приносять користь. Собака охороняє дім, кішка ловить гризунів, корова і коза дають молоко і м'ясо.
Кінь везе нас або вантаж куди потрібно.
Кінь, собака, кіт, корови, кози, вівці всі готові з ними поруч в дружбі жити і на радість нам служити.
А ми за ними доглядаємо, оточуємо турботою і любов'ю, тому що це жива природа. І свійських тварин треба берегти і піклуватися про них.
До нових зустрічей, любі діти!